4 роки об'єднані улюбленою справою. 2 липня Прилуцька федерація шахів відзначила свій день народження. Відсвяткували у чорно-білих кольорах, провели шаховий турнір. На ньому змагались 42 шахісти, хоча й боротьба була між друзями і колегами.
В нашій федерації шахів свято. Ми сьогодні відзначаємо 4 роки нашого створення, того, що ми почали працювати. За цей час Федерація шахів проводила багато турнірів. Приймаємо участь і так само в обласних турнірах, збираємо між всеукраїнські турніри. Тож так само передають наші ветерани свої знання юніорам, молодим шахістам.
Турнір проходив у чотири етапи, що символічно. Перший – зустріч ветеранів із молоддю, другий – зустріч дітей, що мають третій розряд. Турнір між дітьми першого юнацького розряду та діти, що не мають розряду. Серед 40 зареєстрованих членів федерації є і дорослі, і діти. І дітей на турнірі більшість. 34 юніори борються на шаховій дошці із асами, тими, хто переміг у багатьох турнірах.
Наймолодшому, здається, 8 років. Так, 8 років. От. Ну, а самий старший у нас Щепаняк Степан Михайлович, 82 роки.
Шахи розвивають молоде покоління, говорить Руслан Мостіпан. Він відзначив наполегливих шахістів та побажав їм перемог у майбутньому.
Федерація робить великий об'єм роботи для того, щоб наше підростаюче покоління разом із ветеранами мало змогу займатися шахами, розвивати. Ветерани, в свою чергу, діляться своїм досвідом, а ви, наймолодші наші, беріть досвід у найдосвідченіших. І ми думаємо, що ви незабаром будете прославляти не тільки наше місто, а й країну на змаганнях більш високого рівня.
А голова Федерації шахів Володимир Вегера говорить, що без підтримки таких результатів не було б. Він дякує усім, хто вірить у спортсменів та підтримує їх.
Хочемо передати подяку за участь в тому нашій федерації. Це Дмитренко Олегу Миколайовичу за те, що він там зробив був свій час ремонт такий, от, і ми маємо можливість зустрічатися в таких умовах, в гарному приміщенні. Відділу молоді і спорту за те, що вони приймають активну участь в підтримці турнірів, в створенні турнірів. Хочеться так само відзначити Харченка Віктора Миколайовича, директора ДЮСШ, який так само приймає участь і допомагає нашій федерації. Тобто всім, хто приймає участь в житті нашої федерації, дуже велика подяка, дуже вам дякуємо і вам здоров'я.
За результатами турніру визначили чотирьох переможців. У першому перемогли досвідчені ветерани, у другому переможцем став Богдан Євтушенко. Третє золото забрав Саша Носенко, а четвертим переможцем став Тімур Кім. Святковий турнір завершився, а от робота Федерації шахів продовжується.
В неділю у нас ігровий день. Приходять люди, які люблять грати в шахи, тож всі, хто має бажання, приходьте, Садова 52, в неділю на 12 годину.